У мережі поширюють інформацію, мовляв, постанова, що закріплює положення про платний прийом для пацієнтів без направлень з січня 2025 року, ліквідує безплатну медицину чи призведе до утворення черг в лікарнях. Однак платний прийом без направлення проводили з 2018 року, тож малоймовірно, що нині навантаження на лікарів значно збільшиться. Натомість самовільне рішення пацієнтів про візит до того чи іншого лікаря без попередньої консультації із сімейним лікарем і могло створювати черги. Люди хибно призначали собі похід до вузького фахівця, який насправді не спеціалізується на певній проблемі. Відтак, похід до лікаря за направленням, яке видав сімейний лікар, буде вигідним як для пацієнтів, оскільки візит буде безплатним, так і для вузьких фахівців, які не будуть перенавантажені. Читайте інформацію у надійних джерелах. Офіційна інформація щодо охорони здоров'я на сторінках Міністерства охорони здоров'я України та Національної служби здоров'я України.